Вітаю вас, шановне панство Онтаріо, з вами Сергій Рибіцький, і сьогодні ми поговоримо про те, як підготувати будинок до продажу цією весною. Порада номер один. Не старайтеся зробити все, що можливо. Ми пропонуємо конкретний перелік робіт, який необхідний для продажі будь-якого будинку в Онтаріо. Порада номер два. Робимо вологу уборочку. Все, що нам потрібно, це просто пройтися по будиночку і зробити гарну уборку. Для цього ми рекомендуємо користуватися професійними уборщиками. Номер три. Викидаємо зайві речі. Ховаємо великі предмети. Все це буде заважати е, покупцю подивитися на ваш будинок у правильному світлі. І е, ми радимо всі зайві речі, особливо ті, якими ви не користуєтеся, сховати у гараж. Порада номер чотири. Робимо будинок світлим. Міняємо лампочки на більш потужні, висвітлюємо темні кути. Це все треба для того, щоб людина, яка зайшла у цей будинок, зразу моментально закохалася в нього. І тому ця порада досить важлива. Порада номер п'ять. Робимо маленькі ремонти, але дуже прості. Один з таких прикладів може бути просто підмальовування місць, які з часом повитиралися, загубили свій колір. Робимо легенький touch-up. Це сильно допоможе у продажі вашого будинку. І остання, може, я би сказав, найважливіша порада – це відкриваємо всі вікна, виганяємо старий запах і заварюємо гарну міцну каву. Такий запах кави завжди буде притягувати людей до вашого будинку, створювати приємне враження і допоможе у продажі за максимальну ціну. Дякую за ваш час. З вами був Сергій Рибіцький, Real Estate Broker з Royal LePage. І якщо вам потрібна допомога професійного ріелтора, набирайте мене будь-коли. Мій прямий телефон на екрані чотириста шістнадцять вісімсот тридцять один вісімдесят три нуль один. Повторюся, чотириста шістнадцять вісімсот тридцять один вісімдесят три нуль один. Дякую і най вам щастить. Па-па!